Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні у нас з вами буде розклад продовження подорожі старшими арканами. Я сподіваюся, все-таки ми її цього року завершимо, тому що почала я її ще в двадцять третьому, довго тягнеться це, цей цикл відео, але я сподіваюся, що він буде для когось корисний, що він дійсно комусь зможе зрозуміти, допоможе себе зрозуміти, допоможе розібратися в своїх ситуаціях, так? Ну, тобто, як і в будь-який розклад Таро, да, трошки порефлексувати і якось себе е, привести в той стан, в який ви хотіли би. Ну, або ж просто прояснити ситуацію, які вас турбують. Отже, починаємо сьогодні ми з вами е, цю, це відео. Це розклад місяць, тому що зірочка в нас вже була, багато, великий шлях ми вже з вами пройшли, хто дивився постійно, хто просто заходить. Дуже рада всіх бачити. І постійних глядачів, і гостей, і, звісно ж, закликаю підписатися, щоб не пропустити наступні відео, і вподобати це відео, залишити коментар, який допоможе просуванню йому. А про місяць, що вам можу говорити? Місяць – це дуже цікава карта, її вважають негативною, хоча будь-яка карта, будь-який старший аркан має як позитивні аспекти, так і негативні, да? Тобто, можливо, навіть і нейтральні, по-різному буває. Місяць дуже часто можуть казати, що це карта страхів, так? Але це не лише карта страхів, це карта також невідомості, це карта роботи з підсвідомістю. Ну, вона складна, з нею непросто, тому що остання третина старших арканів – це карти, ну, такі вже кармічного кшталту, кармічного штибу, коли вже, знаєте, типу як підсумовується, да, життя, підсумовується ваш шлях. Знову ж таки, це може бути як невеличка якась ситуація, так і глобальна, да, процес, глобальний процес. Ну, сьогодні в розкладі місяць ми будемо використовувати, точніше, ми будемо його розбирати на, можливо, такі дві ситуації, але ви можете підлаштовувати будь-які трактування під вашу ситуацію. Звісно, що да, постарайтеся їх перенести, тому що я буду говорити, ну, зі своїх асоціацій. Звісно, що не можна загальний розклад, да, під якусь одну ситуацію під, підгребти. Тому пам'ятайте, що розклад загальний, так, під, під свою ситуацію, тайм-коди під відео, два варіанти всього, таро від Інеси, місячне світло, Moonlight Таро, і від Craft Card, це у мене Fatality карти, теж дуже гарна, така трошки темнувата колода. Розклад ми сьогодні з вами присвячуємо ситуаціям, коли у вас недостатньо контексту, коли ви не маєте достатньо усвідомленості, да, що відбувається, тобто таки, немов би рухаєтеся в сутінках, так, немов би намагаєтеся десь якось нащупати щось, вихід з цього, з цієї ситуації, але не можете, тому тут будуть ці контексти. І Ще ми говоримо про інтуїтивність цього розкладу, да, коли ви маєте якусь чуйку, да, відчуття якесь таке шосте, воно вас турбує, воно вам постійно зудить у вас, так, але ви не можете зрозуміти, до чого воно. Тобто такий от контекст буде сьогодні. Я сподіваюся, що ми зможемо більш-менш заглибитися і трошки розібрати цю ситуацію, ну, на кожний варіант, звісно, що окремо. Розклад поза часом, поза простором, да, тобто сьогодні я його знімаю, він може вам пригодитися там за рік, за два, за місяць, за день. Неважливо, можливо, навіть через десять років ви прийдете і буде цей канал існувати, і <laughs> ви зможете почути для себе щось важливе, так? Ну що, давайте ми з вами тоді почнемо, і почнемо ми з таро від Інеси. Таро «Місячне світло», українська класна колода, дуже її люблю, і ми давайте з вами розбирати розклад, який ми зараз з вами проведемо. Отже, тут всього буде шість пунктів, і тому я тільки два варіанти зробила, але е, пропоную варіанту номер один налаштуватись на розклад. Звісно, що відкри... слухати його з відкритим серцем. Не просто слухати, а й почути. Можливо, якщо він вам не резонує зараз, <laughs> а, але зрезонує за певний час, прийдіть, розкажіть мені, мені буде дуже цікаво, тому що такі моменти бувають, да, коли ти не знаєш, до чого ця інформація, а потім як гріє по голові, і ти розумієш, до чого таки вона була. Отже, давайте починати. Перша позиція – темрява. Що невидиме? Яких знань вам не вистачає, що приховано і наразі вам невідомо? По темряві. Королева Пентаклів. Ну, по темряві ви дійсно не знаєте, де, можливо, ваше місце, можливо, ситуацію глобально з вашим майном, з якимось, з якимись ситуаціями, які з домом, з будинком, да, з реалізацією, тому що королева Пентаклів завжди про, про реалізацію. Також, можливо, тут іде по королеві Пентаклів тема того, що, чого, що ви не знаєте, ви не знаєте, до речі, якщо ви дивитеся і у вас зараз дуже нагально є питання стосунків, королева Пентаклів може показати чиюсь дружину. Да? Тобто тут ще отакий можливий контекст, що це чиясь дружина. Можливо, це ситуація з родичами, з мамою, так, з близькими такими людьми, з дружиною своєю, якщо ви чоловік дивитесь і ви в стосунках, да, тобто щось від вас дружина приховує, ми будемо зараз уточнювати, будемо розбиратися, тому що тут у нас випала фігурна карта, да, тобто стосується людини, стосується, ну, для більшості людей тут буде ключовою особистістю людина, про яку ви щось не знаєте, або вона від вас щось приховує, або ви не знаєте про її існування, але вона вже десь на порозі у вас. Якщо ситуація не пов'язана з людиною, то це що? Господарство, дім. Якщо ви особа-підприємець, да, фізична особа-підприємець, то це може бути ще е, питання вашої реалізації вашого бізнесу, саме такого сімейного. Да? Ну, давайте дивитися далі, тому що будемо, ну, по, по одній карті я так в контексті не можу, без контексту сказати не можу. Давайте подивимося. Е, друга позиція – це місяць. Яка ваша інтуїтивна оцінка ситуації і яка ваша реакція інтуїтивна? Дев'ятка кубків. Ну, інтуїтивно ви задоволені всім, що відбувається. Тобто, я думаю, що тут, можливо, вам допомога якась збирається прийти, або ви з кимось намагаєтеся вступити в якийсь такий діалог, який принесе вам задоволення. Тобто, що це може бути? Це може співпраця бути якась, да, дуже така плідна, цікава, яка вам може дійсно відгукнутися. Це, тому що інтуїтивно ви прям по дев'ятці кубків ви відчуваєте, що ви йдете прям правильним шляхом, що ви прийшли в ту точку, де вам добре, де вам подобається, де ваша, де реалізація можлива, да? Тому що дев'ятка кубків – це завжди здійснення бажання. Це оте, що ви здобули своїми силами, да, своїми переживаннями, можливо, певними жертвами. Тому тут отак от. Ну, давайте далі дивитися. Відображення, що у вас в ілюзіях, які ваші упередження є, забобони, припущення, як вони відображаються у вашому повсякденному житті. Так. Шістка мечів. Ну, дивіться, тут забобони і припущення, такі можуть бути упередження, що а, страх розвитку, да? Забобон по розвитку, забобон по м, зміні, забобон по розширенню. Тому що шістка мечів – це завжди це карта, що в Кроулі, що в Вейта, це карта науки, карта пізнання, це карта нових горизонтів, нового, нових знань. Да? Тому для вас тут за забобонами, можливо, є небажання розширювати свої кордони, небажання розширювати горизонти, небажання, знаєте, таку, такого, можливо, навіть руху. І от по контексту, да, вже починаємо ми складати в, в пазлік цю картину, що, можливо, дійсно вам потрібна допомога людини більш досвідченої, а ви, да, тому що скрите, да, королева Пентаклів скрита, яка не проявляється, і, можливо, вам дійсно з'явиться особа, яка в, допоможе вам розкрити свій потенціал, бо шістка мечів, знову ж таки, це про потенціал, про свою, про свій розвиток. Це про карта, коли ти залишаєш щось позаду себе і рухаєшся до чогось нового. Знову ж таки, інтуїтивно ви десь уже на правильному шляху. Єдине, що у вас, от знаєте ще, отут дуже цікаво показала нам карти, тому що є карта пентаклева, тобто да, такого базису, основи, ґрунту, коли ви ну, комфортно відчуваєте себе в своїх умовах. Є у вас карта інтуїтивності, так, відчуттів добрих, приємних і, знаєте, такого перечуття, немов би щось станеться дуже класне, дуже хороше, да? Розцвітуть квіти у вас в горщиках. І е, забобон тут іде по голові, по менталу, по знанням. Да? Тобто ви е, е, головою ще не хочете сприймати ці зміни, ці переміни, хоча по дев'яточці кубків, ну, ви вже, знаєте, от, натхнені ними, натхнені, ви вже відчуваєте, що ой, зараз воно як розцвіте, зараз як бахне зелень, да, як бахне весна, і все, тут закрутиться, за, завертиться. А по мечам, да, по голові, ви не хочете сприймати в, в голові ці можливі зміни, які до вас прийдуть. Тому що, знову ж таки, королева Пентаклів, як скрита, да, це, можливо, навіть набуття певного свого комфорту. Можливо, ви були в дискомфорті абсолютному, да, в роздраї, але по королеві Пентаклів вона вам пророкує таке, знаєте, ну, прийти нарешті в свою зону комфорту. Да, як там? Виходьте з зони комфорту, а можна для початку на неї подивитися. Ну, почнемо хоча б з того, що ми в неї зайдемо. Так, далі. А, далі у нас іде четвертий пункт, який називається собака, і це дружній компаньйон, що може допомогти вам знайти ясність. Це може бути людина, а може бути обставина, може бути просто якась така, ну, ситуація. Отже, собачка, дружній компаньйон. Так, туз пентаклів. Угу. Так, видно, все видно. Може, трошки в мене зливається тут з килимочком. Давайте я тоді вам туз пентаклів цей ближче покажу. Але я сподіваюся, що вам зрозуміло, про що ця карта. Ой, ну, дружній компаньйон у вас, знову ж таки, це ресурс ваш, да? Ваш ресурс, який вам а, пропонується. Туз пентаклів – це завжди можливість, яка пропонується. Це можуть бути подарунки, вам можуть оплатити якісь курси, ви можете самі собі оплатити якісь курси, ви можете собі придбати інструмент для ем, розширення своїх знань. Да? Ну, умовно, якщо ви займаєтеся графічним дизайном, це буде планшет для малювання. Якщо ви займаєтеся, я не знаю, ну хочете там стати таксистом, ви собі придбаєте машину або візьмете її в лізинг, тому що це, ну, туз пентаклів – це не завжди про придбання, це от така, немов би, тобі дають інструмент для того, щоб ти ним користувався, так? От. Тобто тут у вас по дружбі, по, по собачці, да, що може допомогти? От якась така матеріальна можливість. Це може бути, знову ж таки, якщо ви хочете манікюром займатися, пішли на курси, купили собі базовий набір для манікюра, да, тобто лампу, фрезу і так далі. Ну, тобто тут, дивлячись, ну, в залежності від вашої діяльності, в залежності від вашого, від ваших бажань. Да? Але бажання тут, в принципі, для вас, ну, в принципі, готові. І тут у вас дійсно карти на розвиток ідуть, да? Карти на збагачення, на такий, на ситуацію з розширення. Ще що тут можу вам сказати, тут ще може бути, може бути така історія про, якщо стосунки, то вони виходять на якийсь новий рівень. Знову ж таки, Якщо ми, ви загадали стосунки, то це, ну, може навіть бути пропозиція з'їхатися, пропозиція руки і серця. А, тобто такий, да, рішучий крок, тому що королева Пентаклів – дружина, дружина. Да? А, вовк, небезпека, да, у нас на карті місяць є вовк. Тож, яка небезпека очікує на вас, які інстинкти зводять вас зі шляху, чого вам потрібно уникати або на що звернути увагу. Отже, небезпека. Ага, небезпека по двійці кубків – це, знаєте, ну таке от захоплення. Двійка, дві двійки кубків не захоплюсь, не, не очаровуйся, щоб не розчаровуватись, да? Не зачаровуйся, щоб не розчаровуватись. Тобто двійка кубків може вказати на те, що, можливо, тут з партнерами не дуже так, ну, потрібно підбирати. Якщо ви хочете з кимось вступити в партнерство, будь то стосунки, будь то бізнесова історія, будь ласка, будьте дуже уважні, перевіряйте цих людей, там, елементарно навіть по е, цим, по судовому реєстру, так, по ювенальній системі, ну от <laughs> в такому, в такому форматі, тому що, е, да, наобіцяти можуть дуже гарно. Двійка кубків завжди обіцяє дуже гарні е, зорі, робить пікнік, тобі романтично, да, показує, який він молодець, як все у нього класно виходить. Але, да, пам'ятайте, що ця історія може бути такою дуже-дуже небезпечною. Е, Провіряйте, просто всіх провіряйте. Провіряйте і сліпо, з довірою, да, не ходіть. Ну і остання позиція – це шлях ваш, да, який ваш наступний крок і куди вам рухатися далі. Да? Принцеса Пентаклів. Ну, в навчання. Вам говорить принцеса Пентаклів іти в навчання. Вона тут залишила маску, туфлі, одяг, пішла в якусь е, е, як це, affair, справу, да, типу розважатися. Але пентаклеві персонажі у нас завжди йдуть в... Е, вони ризикують, звісно, вони рідко ризикують в цій колоді. Він ризикує, він ведеться, да, дійсно на якусь таку обіцянку, але він, знову ж таки, провіряє е, навчання, навчання, нові знайомства, знову ж таки, провіряємо нові знайомства обов'язково. Так, дивимось обережно з алкоголем, тому що тут алкоголь намальований, і знову ж таки у нас багато, багато кубкових карт, да, щоб у вас не було цього, коли ви на куражі, яких під зміною стану, в зміненому стані свідомості, а поїхали, а поїхали, і в результаті ніхто нікуди не їде. Да? Тобто от в такому форматі ще будьте обережні в цьому плані. От. Але в цілому, да, ваш наступний крок, от, я би сказала, що дійсно потрібно обрати нові справи, нову якусь ідею і реалізовувати її потроху. Да? Не, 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 ви не станете спеціалістом за один день, але навчання, нова, новий поштовх, нова Нова ситуація, новий соціум, нова, нове оточення, воно дійсно зможе вам допомогти. Тобто тут у вас дійсно йде для того, щоб стати королевою, да, потрібно пройти всі позиції від пажа і до, <coughs> до королеви. Да? Ну, хоча б до королеви, там уже, якщо захочете стати королем, то можна вже на наступну історію дивитися. Тобто тут у вас дійсно йде розвиток, розвиток, і він дуже активний. Знову ж таки, ну, якщо ситуація, знову якийсь у вас трикутник, да, трикутник, ви не знаєте ситуації і там з'явилася дружина, ну, провіряйте свого партнера обов'язково, тому що обіцянки цяцянки, да, а дурневі радість. І ваш наступний крок, ну, по короле, по принцесі Пентаклів, принцеса така достатньо сильна, достатньо егоїстична панянка, і вона обирає себе, тому тут до, до себе, да, можна придивитися, як, ну, себе убезпечити від тих чи інших проблем. Ну що, ось такий варіант перший був, такий розклад для варіанту один на тему місяць. Я сподіваюся, що вам він сподобався. Королеву Пентаклів закриваємо вам історію і, і тузом Пентаклів, щоб у вас все виходило, щоб ви не боялися нових знань і нових звершень. Дякую, варіант номер один. І ми рухаємося далі до варіанту номер два. Це у нас Craft Cards і це Tarot Fatality. Теж дуже цікава, така трошки темнувата колода, але дуже-дуже гостра, дуже-дуже зрозуміла. Тому, отже, розклад місяць для варіанту номер два, розклад безстроковий. Буду вдячна за лайки, вподобаєчки, так, за коментарі. Залишайте. Які думки у вас викликав цей розклад, які рефлексії, тому що місяць – це дуже-дуже інтуїтивна карта, да? Вона завжди у нас змушує нас щось обдумувати. Але знову ж таки, пам'ятайте, що це ще й карта ілюзій і обманів, тому будьте дуже обережні. Ну що, поїхали. Темрява, що невидиме, яких знань вам не вистачає, що приховано і наразі вам невідомо. Темрява, ваша вісімка кубків. Вам невідомий шлях назовні, да? Тобто ви десь застрягли, ви десь не розумієте, куди вам йти. І вісімка кубків, да, така, типу, що мені робити? Що робити, куди рухатися, хто допоможе, що допоможе. Ну і темрява в тому, що, до речі, що ви вже десь на якомусь такому етапі, коли ви розумієте, що вам десь тут некомфортно, десь в цій ситуації, в якій ви перебуваєте, некомфортно, не радісно, нещасливо, ви, в общем, ну, відчуваєте себе не дуже затишно. Да? Вісімка кубків завжди карта того, що ти тут бути вже не хочеш. Невидимо. Воно може не проявлятися, але десь уже, знаєте, якісь дзвіночки є. Тут ще може бути варіант, що вас не хочуть бачити в певних обставинах. Знову ж таки, хочуть вас позбутися, хочуть вас вигнати, да, це зовнішнє. Але ми зараз будемо уточняти, тому дивитися по іншому розкладу, по динаміці розкладу. Перші такі от намітки я накинула, що знань вам не вистачає того, що десь ви вже тут, не тут. Да? Е, можливо, дійсно вам потрібно вже шукати якусь нову сферу.
стосунки, реалізація, так, соціум. Отже, місяць. Яка ваша інтуїтивна оцінка ситуації і яка ваша реакція? От саме інтуїтивна, да? Тобто відчуття, чуєчка. Що вам говорить чуєчка? Юстиція. А, та, о, help me, да? Будь ласка. От юстиція у нас ось така. З вами, що ви застрягли, що вам, що ви, по-перше, застрягли в якомусь незрозумілому соціумі, незрозумілій компанії, що ви тут, ну, не, не повинні бути, що вам тут не хочеться бути. По юстиції вам інтуїція підказує, що потрібно шукати якісь шляхи виходу. Але тут, от, бачите, шлях виходу поки що не дуже зрозумілий, будемо зараз розбиратися. Отже, інтуїтивно ви розумієте, що ви, знаєте що, ще може бути, якщо ви, не дай, ну, може, так склалися обставини, в еміграції, так, біженства, то ви, ну як, відчуваєте, що ви не на своєму місці, що вам тут не місце, хоча ви там законно перебуваєте, да, що у вас все в порядку з документами, нічого, ну, все, все нормально, але е, підсвідомо, да, є бажання просто вийти з цього замкнутого кола. Третя позиція – відображення. Що ж в ілюзії, які ваші упередження, забобони чи припущення, і як вони відображаються у вашому повсякденному житті? Зірка. Знаєте, от у вас забобони – це якраз про те, що ой, що це все не справжнє, да, що наступить час, і я звідси втечу, і я звідси йду, і я чекаю цього підходящого моменту. Чекаю, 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 а він все ніяк не надходить. Ми зараз з вами будемо дивитися, як з цієї ситуації виходити, але от по зірці, да, це не обов'язково про еміграцію, але це може бути про роботу, да, де ви застрягли в якійсь роботі, не, неулюбленій, не, нелюбімій, яка не приносить задоволення і грошей особливо не приносить, да, тобто ви, ну, не відчуваєте себе реалізованою особою, не відчуваєте, що ви, вас цінують, але ви все відкладаєте ці зміни на потім, на потім, на потім, на потім, тобто це таке планування, да? Ну, десь, десь надовго. Угу. Далі, собака, дружній компаньйон, або ж що допоможе вам знайти ясність у цьому, у цій всій історії. Що допоможе знайти ясність? Жриця, ой, ну це тут розбиратися, да, в голові розбиратися себе. Бо жриця – це завжди карта саморефлексії і знань таємних. Знову ж таки, жриця завжди все знає, вона просто не завжди щось показує. Тобто у вас ці знання є, у вас є це усвідомлення, у вас є дійсно розуміння того, що ви вже, ну, якось тут переросли, да, мабуть, цю історію. Мабуть, уже ви не хочете тут знаходитися. Але жриця також вона натякає на те, що ви просто не озвучуєте, да, самі, самим собі. Ви знаєте, ви розумієте, ви усвідомлюєте, бо вона усвідомлює, вона, вона дуже свідома, вона все прекрасно знає, вона все прекрасно розуміє, просто вона нікому цього не показує. Вона не хоче ділитися ні з ким своїми переживаннями. Отже, що вам допоможе знайти ясність? Ну, знову ж таки, по жриці, це може бути, якщо ви застрягли в якійсь ситуації, якщо ми дивимося на конкретну допомогу, це може бути людина, це може бути езотерик, психотерапевт, терапевт, психолог, так, Ну, звернутися за допомогою до якихось таємних знань, руни, карти, астрологія, натальні карти, все таке інше, матриці і проче, проче, проче. Да? Тут можна перечисляти до безкінечності. Можна звернутися, да, до таких от конвенційних знань, типу як те, що наука визнає, теж, будь ласка. Тобто тут, ну або якщо ви не схильні до такого, то саморефлексія, причому досить глибока, да? Ну, глибинна, я би сказала так. Тому що от жриця дуже перекликається з картою місяць, вона прям так от вайбує туди, і вона дуже-дуже-дуже така циклічна. Небезпека. Які інстинкти зводять вас зі шляху, що вам треба уникнути або на що звернути увагу? Ну, от на почуття ваші, да? От, знову ж таки, тут колба, тут колба, почуття, почуттів багато, да? Ви закриваєте почуття, закриваєте свої потреби, закриваєте свої бажання, знову ж таки, по тузу кубків це бажання, це зазвичай, знаєте, такі пориви, це такі, знаєте, дійсно, це, це, це порив, це душевний порив, коли ви хочете, ну, розказати світові, показати світові, озвучити, якось, ну, да, проявитися, але ви закриваєте, закриваєте. Оце якраз небезпека в цьому, що ви закриваєте, що ви е, у себе закрили в якусь банку, колбу, не даєте собі розкритися, не даєте собі поплакати, не даєте собі посміятися, да? Якось, ну, десь застрягли між сном і яв'ю. От, немов би не живете, а проживаєте це життя. Ой, дуже, дуже мені зараз е, ваш варіант почав відгукуватися, і дуже я почала, е, ввімкнулася в мене емпатія. Отут от якраз, до речі, тому однозначно десь потрібно дуже сильно проявлятися, да, тому що закриваючи, ви ж знаєте, да, як працює фізика. Якщо не знаєте, то я розкажу, коли ви починаєте кип'ятити воду, да, в е, кастрюлі, вода доходить до кипіння в якийсь момент, да, і треба кришку зняти для того, щоб вона не злетіла, щоб не вибухнула, щоб вода не почала заливати вашу конфорку, вашу плиту. Так? І тут ну, пар потрібно спускати, да, трохи попускати тиск. Тому і на себе в першу чергу, да, тому що ви, ви самі на себе дуже сильно тиснете. Тут не скільки оточення, скільки ви самі себе поїдаєте це. Добре, давайте подивимося шлях, і, можливо, нам він дійсно скаже якусь таку, ну, підбадьорить нас шлях.
А, шістка мечів. Ну, шукать, шукать шлях, шукать. Е, шукає, е, знову ж таки, ноутбук, да, ми бачимо. Е, тут можна, може шлях бути в знання, в нову професію, в нові, в нову реалізацію, розмістити своє резюме на LinkedIn, на Work точка U A, да? Ну, де там ви, де у нас зараз відбуваються пошуки вакансій. Зміна локації, звісно, що зміна локації, зміна місця теж може допомогти. Причому, якщо ви жили десь в теплих краях, можливо, десь якась ситуація, десь зміна на більш прохолодний клімат. Ну, умовно, жили в Італії, переїхали в Норвегію. Ну, це така, да, інсинуація, але я сподіваюся, що ви зрозуміли посил. Да, це може бути зовсім інакше, але плюс-мінус. Це, ну, може бути, що це просто зміна місця. Зміна місця там, де ви можете розвиватися, тому що шістка мечів завжди нам говорить, що ви шукаєте, де вже знайти собі нове пристанище, да? Де знайти собі нову, е, нову гавань. І, власне, отут у вас, до речі, всі карти говорять про те, що якраз ви десь в процесі або зміни стосунків, зміни людей навколо вас, або в процесі переїзду, що, ну, в принципі, одне інше, інше не виключає. Тому отак от подумайте, да? Ну і звісно, що вам тут треба дуже сильно працювати зі своїми почуттями, відчуттями. Але вони вам підказують, да? Вони вже вам кричать про те, що ви вже готові до змін, ви вже готові до того, щоб щось змінювати і не відкладати це, да, по зірочці на якусь там незрозумілу перспективу, да? Тобто на колись. От. Тому ось така от історія для вас, ось такий розклад карти місяць. Я сподіваюся, що вам було корисно, що ви почули щось для себе, можливо, вас щось навіть тригернуло. Це теж нормально і в розкладах це може бути. Я сподіваюся, що я донесла до вас інформацію екологічно, що ви подумаєте над своїм, над своїми питаннями і, звісно, що буду чекати від вас фідбеку. Дякую, на сьогодні все. Ми зустрінемось у наступних відео. Па-па!